І так, друзі, ми починаємо, я це оголошую вперше, про це ще майже ніхто не знає, підготовку. Ми говорили, що ми хочемо розгорнути імпульс на наступний рік, але говорили, що вочевидь сил, а має бути тільки 1000 організаторів, сил потягнути його в тому вигляді, в якому має бути, на 150 тисяч людей, причому людей може бути, нагадую, як мінімум, менше, так і може бути набагато більше. І реалізація найамбітнішого проєкту людства, ну, вочевидь, от просто зараз таких сил нема, але вони можуть з'явитися в будь-який момент. Так от ми робимо впевнено, що абсолютно логічно, крок наступний. І ми оголошуємо підготовку за 7,5 місяців. Минулого разу це було за 5,5 місяців, цього разу за 7,5 місяців. Події, якої ще не було в літописі людства, але вона буде відносно мініатюрі. Ви прекрасно розумієте, що це буде репетиція. Ну, назвемо це так поки що робоча назва «Велике МиКоло», друга частина. Два, да, повертається. Це буде на сьогоднішній момент дати, це липень. Причому початок ідеальний, це четверте, це субота, це приїзд, п'яте, це коли буде, почнеться, скоріш за все, такого красивого дня дарування. П'яте, це буде субота, неділя і пішло. Але саме цікаве для вас, що орієнтовна очікувана кількість, я сказав, це 1000 учасників. Скільки їх би не було, підійде, але орієнтовно це 1000 учасників. І я думаю, що це абсолютно реалістично. Нагадаю, що серед координаторів йшла мова про те, щоб вже ми відкрили якусь таку, да, освітній центр для координаторів. Адже зараз його немає, да, люди от якось по відчуттям, вони проходять, звичайно, навчання інформаційне, ось і стають координаторами. І я сказав, що в принципі така вже, ну, освіта вона сформована, тільки немає для неї приміщення, і триває вона 2 тижні. Так от, друзі, ми це зробимо, але 2 тижнів нам буде недостатньо. Друзі, це буде тривати 3 тижні. 3 тижні в липні. І я запрошую вас всіх, не потрібно ахати і охати. Я вам зараз промотивую, все поясню. 3 тижні 1000 людей будуть знаходитись, скажімо так, в одній місцині, всі разом. Ясно, що вона відкрита. Однозначно координатори, ну, я кажу, в приказному порядку, причому з усієї України і бажано з усього світу, по можливості, мають бути там <clears throat> всі ці 3 тижні. Тобто буде непоганий відпочинок. 21 день. Для чого? Для того, щоб ми могли, кожний зі стратегів, не як минулого разу просто показався і запрезентувався, а кожний зі стратегів, які ведуть епохальні напрямки, які є частинами кроків з першого, з нульового по восьмий, те, що входить в імпульс, ви пам'ятаєте, могли провести це просто для вас практично, провести практичні всі ці речі. А на це потрібно немало часу. Тобто це має бути красиво, але наразі просто краса, якби така мінімальна.
Стратегії, на кожного зі стратега буде виділено в залежності від його напрямку, який потребує певного часу організаційного, від дня. Там, де ви зможете не кілька годин, а насолодитися, і людина підготується максимально, щоб вам все віддати і передати. Тобто там буде, це не буде просто сіже, ви будете слухати, там буде і екшен, як модною слово кажуть, не буде нічого там військового, нічого такого не буде і близько, ми ні з ким не боремось, не потрібно ніяких майданів, революцій і так далі. А це будуть, модно називається тренінг, хоча це не тренінг. Там буде все. І воно буде разом і буде послідовно. Такого ще не було, в принципі. Там буде, ви знаєте, що ми проводили ігри і обіцялися, ніяк не могли визначитися з тим, адже організаційно це немало, де ми навчимо масово, нам потрібно 84 модератора. Тобто ми маємо навчити приблизно 100 чоловік грі. Це буде навчання в цю гру, а це мінімум 2 дні. Це буде один екшен, який триває тиждень з перервом. Це буде динамічна мережа, на яку потрібно від дня до 1,5 доби. І так далі. Для того, щоб ми могли це проявити і відрепетирувати. Певні організаційні моменти. І так далі. Тобто все це ми зробимо. Про це, звичайно, <clears throat> буде детальна інформація. Перемовини по підготовці з цього вже почалися. І саме цікаве, що вони успішні. Тобто наразі, принаймні так наразі, всі стратегії, що дивно, а це люди з колосальними напрямками, вони згоджуються приїхати, брати в цьому участь, готуватися і так далі. Принаймні на зараз так, цей процес тільки почався. Я вже сказав про те, що числа для початку і час для початку просто ідеальний. Просто ідеальний. Це саме ідеальний час для проведення подібних подій. Якщо ви знаєте в році краще, підкажете. Тобто це, по суті, буде з початку липня і майже до його фіналу. Учасників та тисяча, яка має бути, 1000 учасників має там знаходитися 3 тижні. Або ви думали, мабуть, що ми пожартували, коли ми казали, що ми готуємо найпотужнішу подію в літописі. Тож, оголошу імовірні наразі міста проведення цієї події, адже це треба готувати заздалегідь. Імовірні місця проведення зараз, відчуваю себе, як не знаю, оголошення Євробачення або Олімпійських ігор. Ось. Це Київ, це Дніпро і це Одеса. Це наразі так. Кожне з цих місцин мають свої неймовірні переваги. Неймовірні переваги. І можна прямо розібрати по молекулам. Чому? Чому Київ можу говорити? Чому Дніпро можу говорити? Чому Одеса теж? Якщо раптом в цих містах буде якесь загострення, називаємо це так, то ми навіть не будемо думати, ні, ну думати, звичайно, ми будемо, ми автоматично це переносимо в місто Ужгород.
Де воно як резервне, де і буде це проведено. Звичайно, це технічно буде ще, треба буде робити. Тому підготовка починається просто зараз, і вона незрівнянно більше, епохальніше, довше, об'ємніше, ніж попереднє коло. Маю це сказати, визнати, адже в тому місці, де буде проведення, я маю опинитися як мінімум за місяць, готуючи все це паралельно, а паралельно, що я буду в турі, за місяць, де я проживу місяць, і потім ще фактично місяць команда має бути там на місці. Ще і після цього є пропозиції. Бо після цього можуть бути виїзди на Пороховий, на Кодачок, на Індру, це в Дніпро, і може бути в Київ. Чому в Київ? Ну це вже будемо робити в форматі того, хто захоче. Чому в Київ? Тому що одна з самих потужних місцин, а у кожного середовища є завдання підібрати місцину для проведення. Нагадую це всім клубам і тут і за кордоном. Ви маєте підібрати недалеко від вас місцину, де може поміститися 150 тисяч людей, сформувати команду і починати організовувати цю подію. Це, до речі, одне питання, а що робити? А як, ми не розуміємо. Я кажу, все дуже просто. Уявіть собі подію з Олімпійські ігри, тільки два рази. І спробуйте відмотати і сісти, а що потрібно зробити, щоб це організувати. І ви зрозумієте, що почати хоча б потрібно з чаювання з однодумцями, щоб почати в цю сторону рухатись. Власне, для цього ми і відкриваємо наше середовище. У клубу є 7 завдань. Будь ласка, відкривайте наше середовище. Це дуже цікаво і дуже просто, адже ми унікальне середовище. Відкривайте наше середовище повсюдно. Запрошую тих, хто вже відкрили, або координаторів, поїхати по вашим обласним центрам, районам і так далі, влаштувати свої міні-тури, відкрити це там. Це можна робити. Поясніть, як знаєте ви. Не треба, як я. Поясніть, як знаєте ви. Підготуйтесь до цього. На сьогоднішній момент є чи невичерпні матеріали, вже є імпульс в друкованому, там ще сиро, да, що треба багато редагувати, є і помилки, є багато чого треба вставити, але на сьогоднішній момент імпульс уже на 5 аркушах є надрукований як документ, по суті, що буде відбуватися. Але нагадую, читайте між рядків. І в Києві є дуже потужна місцина в 350 гектарів, і це не межа, де є відповідна інфраструктура в 29 кілометрах. Ви в наших каналах бачили, ми спеціально виїжджали від Києва. І вона на сьогоднішній момент одна з головних претенденток, але це ніяк не означає, що вам не треба шукати це у вас. А бажано ще й знайти 3 місцини біля вас, ось окрім того, що ви ведете клуб. Власне, клуб і має стати тим організаційним таким ядром, яке все це організовує. Уявляєте, да, щоб потягнути подію, яких ще не було, вам знадобляться генії фахівці в усіх царинах. В усіх. Це максимальна реалізація кожного, кожної з вас, чим би ви не займались. Максимальна. І це неймовірна краса. Це найвеличніше, що нам вдасться, мабуть, зробити Тож це покладе край не просто війні, а виведе Україну в інший лад, а як загалом і світ, бо потім ще в 60 країнах світу ми маємо це провести. Нагадую, або це станеться хвилеподібно, або за 15 років з вас буде сформована команда, і ми об'їздимо майже 60 країн світу. 2-2,5 місяці на країну, до речі. Нагадую вам про це. Тож, вимагайте зустрічей у координаторів там, де вони не відбуваються. Координаторів більше, ніж все є для того, щоб це робити. І дуже просто. Окрім того, у них є 27 інструментів, як повністю від малого до великого забезпечити клуб і в усіх царинах, чого не вистачає, додавайте. Пам'ятайте, що більшість координаторів, на жаль, 80% просто не виконують. Але не тому, що вони такі погані, а тому, що їм маєте допомагати ви, бо вони можуть бути і саміжильними. Але якщо ви не допомагаєте, не приходите, пам'ятайте, коли люди приходять і бачать, що люди приходять, то люди приходять. А коли люди приходять і бачать, що люди не приходять, то люди не приходять. Тож, будь ласка, друзі, допомагайте. І у них там є матеріали. Вимагайте у них зустрічі, або відкривайте зустрічі, відкривайте клуби, виходьте на нас і проявляйте активність. Навіть якщо ви просто прийшли раз на тиждень на чай помовчати і відчути цю теплоту, це вже велика допомога. Це називається голосувати ногами. Зробіть це. А далі, якщо вам захочете, вільний вхід і вільний вихід у нас як на Січі. Захочете, може зробити менше. Захочете, може зробити більше. Будь ласка. Тож, запрошуємо вас до цього. По місцям проведення я сказав, і це величезна робота, особливо буде покладена на координаторський штаб, який буде формуватись. Я би радив вам готуватись, починати вже зараз. Планувати, дивитись, от ми оберемо місто, дивитись, де у вас є рідні, друзі, у кого можна пожити. Ресурси. Справжнім людям не потрібно багато насправді. Ресурси. А по суті, це буде ваша відпустка, і ви маєте на цей час стати вільними. Адже це початок того, що після того, як ви все пройдете, що буде там, нічого там не буде аж над-над, але в сукупності це буде таке над-над. Ну, власне, зараз я ще про це скажу, бо навіщо ви тоді розвиваєтесь? Навіщо ви слухаєте там цих так званих майстрів? Навіщо ви качаєтесь? Навіщо ви займаєтесь йогою? Навіщо ви займаєтесь практиками, наукою і так далі? Навіщо? Ну, я вас запитаю, ну, для цього. А про це запитаю, ну, для цього. Просунуті відповідають на третє питання. Більше третього питання ще ніхто не відповів. Для чого ви це робите? Так от ми пропонуємо вам дізнатись, для чого ви все це робили і робитимете. Для того, щоб проявити, виявляється, це диво. Ось для чого все це. Це все закладено і все це не випадково. І все це ви самі вже собі, ну, верніше вам з любов'ю і примусом спустили, і ви це прийняли, як і ми тут всі. Якщо у вас раптом виникає якийсь тригер, що як це 3 тижні, якщо можливо, то я хочу вас трішечки, ну, назвемо так, це так, промотивувати. Да?
Дивіться. Щоб вам було зрозуміло от настрій на цю подію. Перше. Так у нас буде прямо написано, коли ми будемо формувати афішу, так, можливо, буде написано або в поясненні. Будь ласка, відноситесь до всього цього без жодних завищених очікувань. Без жодних очікувань в принципі. Так, нам всім буде легше. Без жодної ейфорії. Щоб не треба було не очаровуватись, не розчаровуватись. Українці це дуже сильно люблять. Чесноти, стриманість на цій події, спокій, доброта, служіння, максимально найвищі чесноти. На цій події треба проявити. Нагадую, жодної ейфорії і жодних завищених очікувань. Жодних очікувань в принципі. Тоді ви будете винагороджені. Б. Ви не їдете дивуватись. Ви їдете дивувати. Це означає, що ви не їдете, ну здивуйте мене. Розважте мене і покажіть. Ні. Ви, особливо кожен з вас, їдете дивувати своїми чеснотами. Високими. Тобто ви все погано залишаєте там десь. І як я кажу, коли ми збираємося, ті соняшники повертаються до сонця, коли їм не вистачає, вони до один одного. Ви проявляєте все саме краще. Їдете дивувати своїми чеснотами та звершеннями. Що це означає? Це ще ми окремо будемо розбирати, що як репетиція ви маєте, кожен з вас має привнести і показати, що в вас є кращого в ваших звершеннях, чим би ви не займалися. Ви маєте це там продемонструвати. Це ще окремий колосальний організаційний процес. Тобто це така всеукраїнська, мінімум на 1000 людей, братчина, якщо ви хочете. Там, де кожен принесе свої здобутки, може вони харчові, може наукові, які завгодно, принести туди. А для цього потрібні чесноти. В. Повна самопідготовка. Повна самопідготовка. Без патерналізму, мовляв, вам хтось щось повинен. Ніхто нічого не повинен. Але це не означає, що у нас немає взаємозв'язку. На морально-етичному фоні ми всі взаємозалежні. І якщо ми можемо і хочемо один одному допомогти, пообіцяли, ми це робимо. Без патерналізму і ниття. Мовляв, а як я приїду, а де? Те, що у вас родичі, те, що у вас зобов'язання, те, що у вас робота, те, що у вас кури, гуси, свині, те, що у вас все, що завгодно, трансгуманістичну систему і москалів, які пруть, не цікавить.
Розумієте? Про це ми поговоримо дещо нижче. Тобто, ви їдете туди не взяти, ви їдете дати. В першу чергу один одному. Ось як це можна організувати. Інакше, звичайно, будуть люди, які будуть допомагати, і ми всім дуже вдячні за будь-які посильні внески. В будь-яких ресурсах. Але ви прекрасно розумієте, що буде, якщо там з'являться якісь централізовані спонсори, на що це буде схоже. Розумієте? Тож ми маємо це зробити, а власне, це і є імпульс. Освячуйте і світіть. Ось як треба віднестися до події, яку ми вже починаємо готувати в липні. Тобто, вітаються такі слова і дії, як я. Не де я візьму, де мені взяти, де грошей, де всього цього. Бо вас ніхто не буде питати. Трансгуманістична система не буде ні про що вас питати. Якщо ви вже розумієте, куди ви попали. Вітаються поведінка «я можу» дати, допомогти, поселити, нагодувати, одягти, підвести і так далі. Тобто дарування в максимальному форматі, що неймовірно приємно робити кожній добрій людині, людині зокрема. Далі. Або якщо ви вже щось просите, то, будь ласка, ви щось з собою то маєте таке нести, щоб люди хотіли вам це дати і вам в цьому допомогти. А бажано любити і допомагати один одному лише по факту існування. І без паразитизму. Адже це одразу буде видно. Такі у нас не затримуються. Тож, Г. Самомотивація повна. Ніхто вас не промотивує краще, ніж ви самі себе. Скільки би Микола, пан Василь і всі інші не танцювали, не давали етерів, не їздили, якщо ви самі себе не промотивуєте, ніхто вас не промотивує. Прокрастинувати і знаходитись в депресіях просто від порожнечі, навіть не тому, що щось погане відбувається, а тому що іде триф, можна скільки завгодно. Головне, ми з мотивацією вам допоможемо. Буде сформовано такий невеличкий блок, в тому числі і відео, там, де ви будете промотивовані. І допоможете це промотувати іншим. Там будуть певні ролики. І про трансгуманістичну модель, яка готується у вас відібрати все ваше тіла, ваших дітей, вашу оселю, все повністю. І ще вуалюється все це під війну. Москалі, які не зупиняються, тому що наразі ми, якби це не було прикро, програємо цю війну. Вони пруть, вони несуть страшенні втрати, але вони пруть далі, і це для вас не секрет. Ну і саме головне, ми стаємо перед колосальними звершеннями. Це є головним. Ми стаємо з вами вже в упор перед ладом наступним. Але нагадую, без зайвих очікувань і ейфорії. Бо всім хочеться диво отак. І саме так воно і станеться. Саме так і стаються всі дива. Просто ніхто не звертає увагу, скільки іде підготовка до цього отак.
Це може тривати доволі довго. А у нас це відбувається дуже швидко. Тепер, нагадаю, що те, що в результаті всього цього, що я сказав вище, те, що ви там побачите, та ще те, що ви відчуєте, не було у літописі людства в такому форматі. Я не жартую, це не пафос, це не високі слова. Я відповідаю за це, і я впевнений, що якщо вийде в тому форматі, який я бачу, і ви візьмете участь, хотілося б почути вас уже після того, а я вже це бачу і чую. Чи ви колись чули про подібне і відчували подібне, брали участь в подібній красі, де все в такій взаємодії і так далі. Я вас запевняю, відповідь кожного з вас, або майже кожного з вас, кожної з вас буде однозначною. Однозначно позитивною. Це саме величне те, що вам доводилось відчувати, але це лише кріхта з того, що вам доведеться побачити і відчути після цієї події в події наступній. Тож, друзі, <clears throat> якщо ви мене раптом з того, що сказав вище, не відчуєте, то я і ми вам дуже глибоко співчуваємо і точно не заздримо. І невідомо, чи хтось або щось зможе вам допомогти. Поза сумнівом, розумієте, що не все так погано. Якщо ви скажете, що ви не зможете з якихось причин там бути або прийти, це буде означати тільки одне, що ви не збираєтесь ні в яке наступне життя, ні в який новий лад і так далі. Що вам зручно жити старим життям. І що ваша участь в імпульсі – це або обман страшний всіх навколо, або ще гірше – самообман. Я сподіваюся, логіку всього цього ви розумієте. Бо коли ми говорили, що ми замахнулись на середовище, яких ще не було, і на події, яких ще не було, значить нам доведеться зробити це такого масштабу, якого ще не було. І якщо ви раптом скажете, що у вас там щось не виходить, я вас запевняю, вас промотивують, тільки вже в інший спосіб. Сподіваюся, що тут зібрались ті, хто розвивається не тільки батогом, і уж точно не пряником, а тільки тому, що в них закладено цей потяг і поштовх до всього найвищого. Є і виклики, поза сумнівом, куди ж без них. Але я сподіваюся, ми впораємося з усім з вами разом.